Всім привіт, народ! Ви на каналі Спрін Боні Плей. Сьогодні ми будемо грати таку красиву, класну грулю Кілер в фіолетовому. М, Вона, звісно, давно вийшла, обновилась жорстко, я її теж раніше грав, але чомусь не хотів знімати. Але не суть, пацани, сьогодні ми пограємо, вс- все буде круто. К- Кстати, мій канал е, самий перший Papyrus Play відновили, дали добро. Я все зрозумів е, свої помилки, е, чому я не міг е, відео знімати, так що теж можете переходити, дивитися там е, відео, ставте лайки і так далі. Ну, буду розвивати канал по ФНАФу, ну а там то все купа. А тут буде суто ФНАФ, суто такі хоррор ігри по ФНАФу. Коротше, не будемо тягнути кота за причандали, зварити чайок, беріть якусь булочку з сосіскою, а ми погнали. Так, я трошечки, звісно, прокачався, не купив пару костюмів. Е, купив, звісно, Спрін Боні. Як інакше, блін. Сп- Звісно, Спрін Боні. Спрін Боні. Логічно. Отак тепер загружується наша кімната. Та, я купив е, Візерет Боні і Чіку. Чіка більше дає. Ну, бо в неї влізається більше. То що, ми розуміємо, Чіка любить похавати піцу. Вона без перестанку хаває піцу. Йо-моє, то що ж що ж за школота? Не довіряє Спрін Боні, блін, ну як можна не довір... не довіряти, не вірити в такого, такому зайцю, блін, я не розумію. Ну зараз вони пограємо на гітарі. Рок просто. Зараз прибіжить. О, вже біжить. Перша... Перший хейтер наш. Так, е, тепер можна вийти з піцерії спокійно. Оба. Фре... Фредді Фазбер Піца. Е, Фре... Фредді і його друзі і так далі. Ну, вон наші пацани. Е, та як все. Чувак, який постійно тут тусується. О, Фоксянич, здоров. Давай коло тебе забацаємо трек. Оп. І коли ми це робимо, наші школьники просто фанатіють від Спрін Боні. Ну як інакше, блін. О, наш Скотт Алтон. Улюб... Всіма улюблений. О, пацан, пацан, пацани, у нас тут пацан зайшов. Опа, закриваємо. О, пацан, дурний, ти сюди прийшов. Тобі хана. Давай в чіку запхаємо. Так нам більше дадуть. Опа. Зараз. Ще одного школотрона заманити треба. Бляха, час. Ну все, пацани, ви готові? <gasps> Йоб! Йо-майо, та що це таке, пацан? М. Стоп, вони ж на, на вулицю будуть тікати по причці, так? А! Вони в ліс тікають! Куда? А вони не втічуть, так? Вони тікають.
На. Ну ё-моё, ну так тупанути, пацани. Так підставитися, блін. Срані хейтери, блін. Хе, хоча б заробив чуть-чуть. О, ну так, тут пару нових аніматроніків завезли. Е, п'ятдесят. Е, Купуємо ще одного аніматроніка, щоб більше заробляти е, в майбутньому. Але треба дещо збільшувати кількість е, цих хейтерів. Блін. Так, це я купив костюм Фоксі. О, Фоксянич, нарешті. Давненько з тобою не бачились. Йо-моє, що ти будеш робити? Треба довір'я прокачувати, походу, ще. Наскільки знаю, так можна. Блін, я ще тупанув, що двері лишив відкриті, а так міг би зразу відкрив, відкрив, закрив і все. Зараз. Скільки інтересно Фоксянич дає, зараз ми це і дізнаємося. Але давайте зараз за... заграємо їм. О, ще один школотрон. Це чудово. Тепер головне акуратно, акуратно. Пацани до. А, оп. Оп. Фоксянич. О, нормально, шість. десять. Нормально так. Пацани, давайте, заходьте сюди. Живо, заходьте. Там у вас чекає Фредді Ф... О, який Фредді Фазбер? Фредді вон там тусується. Там Голден Фредді, золотий Фредді, ви що? Таке хочете пропустити, чуваки? Ну, ну, де так? Шкотрон. Шкотрон! Красава! Бляха! Е, проблеми з дверми. Ну, бляха, пацан, заходи, заходи, заходи. Тут, тус, тут туса жорстка, братан. Ти не знаєш, що ти губиш. Добре. Чувак, я вже той помилки не повторив, що раніше. Думаєш, такі крутий. Оп! Так, чувак, заходь. Музику просто чути на весь ліс. Не розумію, якого лішого тут піцерія в лісі. Ну все, всіх школотронів, всіх хейтерів було покарано. Все, погнали на наші точилі, блін. Порш Тайкан, чи що це? На Сабру похоже. Правда, фіолетово. Так, ми заробили двадцять очків. А скільки в мене там ще було? А не. Так, заходимо в шоп. А, двадцять шість. Ми купити, на жаль, можемо тільки Дейва. В жо... Пішов в жопу Дейв, нам він не потрібен. Нам треба купити на дещо крутіше. Цю байду.
Щоб відкрити локацію FNAF два. Оці двері. Я давно грав, я повністю проходив, але тут і обнова була. І, на жаль, не на відео я проходив. Хотів. Вибачаюсь, пацани. І таке буває. Цю гру перше я побачив на каналі FNAF Play, FNAF Play. Може, знаєте такого ютубера. Золотого ведмедя. Оп, школотрон сюди. То ще та ведмежа жопа, блін. Погнали, давайте, всі сюди, всі сюди. Може, і теж бачили, бля. Його. Можете переходити на канал його і передавати йому привіт від, від Спрін Боні Плей. Ну, ну, від мене, так скажем. Так, заходи. Оп! Так, ще лишився один гавнюх. Зараз, гавнюх, ти де там, а? Їх можна в унітаз запхати, ні? А от ці двері чомусь не відкриваються, блін, пацани. А вот ти, говнюх. Малий. М, Рідко буває, що вони заходять самі сюди просто по приколу. Але тут, тут камеру трохи зрізали і трохи криво. Все, чувак, заходь сюди. О, ти, як ракета. Давай, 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 давай. Тут Фоксянич є, пацан. Тут Фоксянич, Чіка, всі є, бля. Всі в зборі. Оп. Навіть не тікав. Блін, напрягає. Оп. Я вже, блін, нормально так зробив, я думаю. У нас було до цього. М... Ай, поїхали. Далі. двадцять, нормас. Правда, час не можна поки що прокачувати. Треба другу локацію обов'язково, наскільки знаю. Так, сорок шість пунктів можемо купити. Кінці. Більше є гравців, начебто. Ем... Чи довіри? Блін. Давайте купимо це. Це начебто довір'я, а я не пам'ятаю, чесно слово. Як воно. Як переводиться тут? Якщо блядь, так, воно звучить. Ну, це скоріше всього довір'я. Та-та, це довір'я. Бо школотронів не помінялося. О, бачите, зразу, зразу, зразу всі, три чувака. Чотири. О! Пішло. Чотири школотрона. Погнали, пацани. Погнали. А, а це плюс. Так я можу, типа, зразу всіх заманити. І всіх запихнути в костюми. Навіть на гітарі не грати. Оп. Оп. Куда? Акуратно.
Цей фокус не пройде, пацани. Не пройде. Давай тебе сюди, вас всіх. Оп. І тебе Фоксі, блін. О! Ідеально. Колись тут писало, що типа скільки дітей ти вже забрав, а тепер тільки. Прикольно. Можна його потикати і буде пі- пищати. Вообще, тільки хвилинка пройшла і все. І скільки я зробив? сімнадцять. Ну та. Стоп. сімнадцять. А то. То разве я більше зробив, то я двадцять. Хм. Це, походу, е, дек, деколи мені дає додаткові бонуси за те, що я користуюся атакою. Що? Загружається наш Спрін Боні. Так, погнали. Чуваки. Так. Тут навіть не пише, скільки їх тут є. А, то, блін, вони мені повністю довіряють. Певно, через те, що в мене плюс костюм дає довір'я. Плюс прокачка довір'я. Ну, звісно, як то мені не довіряти? А, точно, точно, я ж всіх в Фоксі пхав. Костюм Фоксі. А Фоксі більше дає, а то я в Чіку парочку школотронів запхав. Це, це ж логічно, це елементарно просто, блін. Що? Як можна було так тупанути? Реально, во, двадцять. Погнали. Ця суперсила, на жаль, не дає ні одного поінта. п'ять, чотири, три, два. Нормально ми то школьників завалили. По чотири штуки. Зараз їх можна збільшити. Ще чотири начебто до, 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 е, додадуться. Ще, ще чотири школотрона. О, ще можна збільшити, добре. Це ще не останок, погнали. І скільки на цей раз буде школьників? вісім? Збільшується. Їхнє число. А ну. Реально їх більше стало. Йо-моє. І тепер не всі хочуть довіряти золотому зайцю. Ну, принаймні всі довіряють, один пацан не хоче чогось. Значить, другий пацан не хоче довіряти мені. Йо-моє, то буде весело сьогодні. Я так бачу. Чуваки, довіряємо. Оп! Ще один школьник лишився, ще один. Якраз подивимося, скільки у мене. Скільки їх вже тут. Пацани, заходимо, заходимо, не соромимося, не зар... Чувак, то ти красавчик просто. Всі? Йо-моє! А, ти з них можеш проходити, прикольно. Єма їх тут. Блін, мінус то, що вони до дверей тут пресуються. Оп! Тепер зразу Фоксі. О, Фоксі, ти будеш набитий. Все казали, що ти худенький якийсь. О, зараз будеш таким, як, блін, як не знати що, блін. Оп. тридцять, пацани, ну це вже щось. тридцять шість, блін.
Ні, ну реально, їх певно десь в- ще раз більше стало. Блін, та то ще вс... я не зовсім встигаю в таймінг. Погнали. І скільки я заробив всього? Ну. Та все сорок. сорок. А новий костюм скільки коштує? Да, там самий крутий. Е, ну майже. Так, це ж сто. Ну це не проблема, пацани. Це, це можна вирішити спокійно. Спед. Швидкість. Ну, думаю, на цьому будемо закінчувати сьогоднішню серію. То серія так вийшла довго. Якщо захочете продовження, ну, я можу і так його зробити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси і стріми. Ну, в майбутньому стрімі. Можливо, будуть. Всім удачі, хорошого настрою, народ. І покеда. З вами був Спрін Боні Плей. Всім удачі, хорошого настрою і покеда. До наступної зустрічі.